Всіх вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня, неділя. Ви мене просили зробити розклад на військовополонених. Ну, дивіться, я дуже рідко дивлюсь про військових, але дивлюсь. Дуже важко це дивитись, дуже важко казати, ще важче казати, що карти показують. Тому я ці розклади беру дуже-дуже рідко. Ви мене попросили подивитись, чому вже ну, доволі довго не було обміну військовополоненими українцями. Ну, ви зрозуміли, українці вже, вже ну, місяць, може більше, не було повернення додому з полону. Давайте подивимось це перше питання. Чому вже досить так довго не було обміну військовополоненими? Чому? Чому вже досить довго? І я подивилась в інтернеті в июлі, по-моєму, в августі, чи в августі теж був. Но я не знайшла. Чому вже досить такий довгий час не було обміну військовополоненими? Чому? Що скажуть карти? Бачите, трійка мечів, удар в серце. Це для людей удар, для родичів, для тих, хто чекає. Це йде маніпуляція, карта мага. Маніпуляція емоціями. Бачите, маніпуляція емоціями людей. Чому не було обміну? Карта диявола. Люди, ну ви бачите по карті, да? Люди в пастці, військові в пастці. Карта сонця, але надія все ж таки є. Надія, е, сила. Дуже сильні наші, е, наші хлопці, вони тримаються з останніх сил. Також на них там е, в полоні йде дуже сильна моральна, моральне давлення, моральне іменно, бачите? Е, я вже мовчу про фізичне, але досить сильне моральне. Чому не було обміну полоненими? Так, карта зірки. Так, четвірка кубків і королева мечів. Ну, я так розумію, що якась жінка, да, домовляється про обмін полоненими. Якась жінка.
Так, щось приховують, е, ім- м, жриця, щось приховують по справедливості, по помірності. Давайте ще запитаємо таке болісне питання, як там почувають себе наші військовополонені. Ну, це загальне питання, я розумію. Ну, давайте подивимось, що нам відпові... е, що нам скажуть карти. Для багатьох е, це дуже, для багатьох людей цей розклад дуже важливий. Як там наші військові? Луна, бачите, дуже морально, фізичний, дуже пригнічений моральний стан. Карта Луни – це, ну як вам сказати, коли людина трошки вже сходить, е, сходить з розуму. Е, Ну, ви зрозуміли, е, м, дуже сильно йде м, пресінг по карті Луна, але тримаються. Як там наші військовополонені? Двійка мечів, бачите? Зв'язані руки, зв'язані очі, десь сидять в якійсь темниці, нічого світу, коротше, білого не бачать. Як там наші військові в полоні? М, Але, бачите, тримаються, вірять, що все буде добре. Вони, бачите, вірять, що по карті мир, що все ж таки все буде добре. Давайте ще три карти, карти, як там наші, бачите, дуже сильні, як там наші військові. Дуже сильні, дуже хочуть уже повернутися додому. Карта колесниця – це швидкість. Імператор. Е, Дуже хочуть повернутися додому, дуже хочуть по- до- повернутися до своїх жінок. Я можу так сказати. Бачите, по п'ятірки мечів можу сказати, що е, фізично їх там над ними теж знущаються. Так, ну давайте ще одне питання. В жовтні. Чи буде в жовтні обмін військовополоненими? Чи буде в жовтні обмін військовополоненими? Чи буде в жовтні обмін військовополоненими? Чи буде в жовтні? Дивіться, карта миру падає. Е, Четвірка, м, четвірка мечів і п'ятірка мечів. Е, Ну, дивіться, можу сказати, що, скоріш за все, можуть повернути тіла по цій карті загиблих. Також, можливо, буде повернення дуже м, тих, е, вій- тих військових, е, які в важкому стані фізичний, фізичний, в- важкий фізичний стан по цим картам.
Чи буде обмін у жовтні військовополоненими? Карта помірність. Дьявол. Бачите, він не хоче, ну, вони не хочуть їх відпускати. І маг маніпулюють. Бачите, маніпулюють. Йде маніпуляція нашими е, військовими, які в полоні. Чи буде обмін? Ну, бачите, отшельник падає. Отшельник. Король кубков. <clears throat> Дев'ятка жезлів. Дуже важко, дуже важко домовитись зараз з ними. Вони, вони не хочуть, поки що знаходять будь-що по дияволу, щоб відмовитись, щоб маніпулювати. Бачите, по уміряності карта каже, що от як зараз, так воно і буде у жовтні. Чи буде обмін військовополоненими у жовтні, двадцять третій рік в Україні? Двійка пентаклів. Бачите, нестабільна ситуація, тобто невідомо, невідомо, п'ятдесят на п'ятдесят. Хаотичні дії. Сьогодні да, завтра кажуть ні. Сьогодні домовились, завтра кажуть ні. Бачите, дуже важко. Іде маніпуляція. Хитрість, <clears throat> паж мечей, це хитрість, хитрі дії. Шістірка кубків, карта минулого, карта дежавю. Ну, тобто, я так розумію, як, як було у вересні, так буде і у жовтні. Чи буде обмін? Дев'ять мечів. Паж пентаклі. Внутрішня боротьба. Ви розумієте, вони щось зараз не хочуть, наші не можуть домовитись. Бачите, не можуть з ними домовитись. Вони постійно міняють свою думку, прийняте рішення міняють, маніпулюють по дияволу, чимось шантажують, я би так сказала. Ну, дивіться, стосовно, стосовно те, що я спочатку сказала, може бути обмін, але щось таке глобальне, велике на жовтень не можу сказати. Давайте ще три карти. Обмін полоненими у жовтні двадцять третього року в Україні буде. Чи повернуться наші військові, військовополонені в Україну в жовтні? Паж. Але дивіться, Дивіться, е, потім падають е, досить гарні карти. Ось карта швидкості. Бачите, як в ціль. Е, Якісь дії призведуть до їхнього, до, до зміни їхнього рішення. І люди будуть задоволені. Ну, тобто, я так розумію, що все одно вийде, е, можливо, не в сп- не, не, споч- не, не в початку, е, не на початку жовтня, а туди більше під е, кінець місяця. Я так розумію, що вийде домовитись за, м, за обмін. Ну, тут карта каже, треба почекати. Ну так, бачите, зараз як е, це карта полону, до речі, вісім жезлів, ой, вісім мечів. Е, Треба трошки почекати і буде, буде обмін. Буде обмін. Дай Боже, щоб так і було. Е, Тільки, будь ласка, пошвидше. Всім гарного дня.